У Маріупольському онкологічному диспансері Владислав Саєнко працює 6 років.
Продовжуйте своє лікування і чекаємо через місяць.
Під час боїв за Маріуполь рятував мирне населення і лікував військових, робив ампутації, оперував в надскладних умовах. Потрапив під обстріл. Про війну чоловік говорить неохоче, але зізнається, найважчим було дивитись на поранених дітей.
Поранені діти. Поранені діти, звичайно, дуже емоційно переносив це, коли були без кінцівок, коли тільки свіжі поранення були. Вони дуже швидко, майже на очах дорослішають.
Оминув фільтрацію і у травні Владислав виїхав у Росію, перетнув кордони декількох європейських країн і повернувся в Україну. Такий же шлях подолала й його колега Аліна Грицан.
В Польщі, якби в Європі, цінять українських лікарів. Тобто, ну, мені треба було здобути повну вже освіту, тобто сертифікат, все, от всі екзамени треба в Україні, і в Україні я збираюся далі поки залишитися.
В наступному кабінеті у нас відкрито денний стаціонар для хіміотерапії.
У Маріуполі в штаті диспансеру було 250 співробітників. Зараз в Києві працює 14 маріупольських медиків. Зібрати колектив під час війни – надскладна задача, ділиться Марина Верчикова.
Ми дуже вдячні нашій обласній адміністрації за підтримку, нашим колегам-медикам, які працюють поруч з нами, і в тому числі нашим колегам, київським медикам, які нас підтримують, щось підказують, якось в такому чужому для нас місті допомагають нам працювати.
В диспансері можна безкоштовно отримати консультацію онколога, діагностику і хіміопрепарати для лікування раку. Медзаклад знаходиться за адресою Київ, вулиця Олександра Довженка, 3. Записуйтесь на прийом за номером, який бачите на екрані. Тетяна Писарєва, Данило Євменчук. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.